Вітаю вас, наші шановні глядачі. З вами Серхіо Себадор в студії Mate Forum. Буде огляд продукту, який нещодавно до нас прибув. Він відносно новий, з'явився завдяки співробітництву з Un-Mate. І цей продукт має назву La Tierra. Ну, тобто з іспанської це означає земля. Продукт цікавий тим, що це така темна, темна конячка. Жодних тут позначень відносно того, хто виробник, звідки сировина і решта, ну, нічого знайти неможливо. Але дещо ми все ж таки знайшли. Завдяки, знову ж таки, партнерам, яких придбали цей продукт. Це магазин Львівський Мате Конг. І вони, якщо вірити інформації на сайті, стверджують, що постачальник сировини для цього продукту є компанія Las Marias, дуже відома нам по La Merced, Тарагуям і решті. Але я вам скажу, що коли вперше спробував, то в мене було відчуття зовсім інше. Я майже був переконаний, що продукт цей походить з Монте-Карло, ну, приблизно звідти ж, звідки і Сінсерідад, і Аквантадора. Отже, спочатку упаковка. Упаковка досить має щільний такий склад, досить тверда. І до того ж, якщо уважно придивитись, вона має таку от застібку, яка ще і дозволяє користуватись зіп. Хоча я це проігнорував, от, і просто її відкрив, ну, як я звик <laughs> розривати пачки, тому не скористався цією такою корисною фічею. За упаковку, ну, беззаперечно, тут найвищий бал, бо зберігає продукт чудово, вона герметична, нагадує десь резерва Дельче, щось схоже. Аромат. Ну от, мені цей аромат нагадує Квантадору. Може, тут і є щось від Лас Маріасу, але, ну, напевне, в кращих його варіаціях, там, якщо брати Ла Мерсед де Кампо, то може щось такого плану, ну, не Тарагуй, принаймні.
Такий досить потужний, насичений аромат, який нагадує більш, ну, хвойні складові. Приємний дуже. Тобто аромат, ну, напевне, теж найвищий бал я би поставив. Щодо терміну використання, то термін вказаний до 13 вересня 2024 року. Ну, якщо так, то, напевне, його фасували зовсім недавно. І, ну, будемо вважати, що це свіжий продукт. Так, засипаємо. Бачите, що досить багато пилу. Його можна навіть, сподіваюсь, видно, коли засипаєш. Ну, бленд, в принципі, традиційний для Аргентини. Є і палички, є і пил. Ну, пилу достатньо. І лист, відповідно, теж. Тобто класична елаборада. Де наш термос? Зараз прибіжить. Ми йому ніжки зробимо, і він прийде до нас. Ну, отже, ще можна сказати, що, ну, такого присмаженого аромату, який був притаманний Тарагую, я тут, ну, не відчуваю зовсім. Ну, він такий більш ближче навіть до Санеси, такий класичний. Вода в термосі <clears throat> приблизно 80. Заливаємо. От вже в залитому вигляді, ну, набагато більше спільного із продукцією Las Marias. Оця фундукова горіхова складова, вона стає більш виразною. Навіть я б сказав, що вже ближче до маніаніти, моєї улюбленої. Спробуємо.
Ну, буквально з першої спроби багато спільного з класикою, як Аквантадора, як я вже казав, трошки нагадує Круз де Мальта. Ну, і якби був трошки міцніший присмак, то сказав би, що є і схожість з натурою. Аромат ще більше розкривається. Смак стає густим. Це, напевно, найбільш такий лаконічний дизайн упаковки, який я бачив. Тут є, до речі, логотип Матеконг, трошки стерся. Я подивився, чи нема під ним якихось даних виробника, але <laughs> не знайшов. Ну, можна сказати, це мате Амарго, мате Traditional, Classic. Відносно витримки мені нічого не відомо, але можу сказати, ну, точно, що притаманна продуктам з Корієнтесу така карамельна присмаженість, вона, ну, майже відсутня в цьому продукту. Це 100%. І, ну, скоріше, більше, ближче до класики Місіонес. Оце можна стверджувати з впевненістю. Тому мене і збило з пантелику, що це продукт з Корієнтес і що навіть це Лас Маріас. Я був здивований, скажу вам. Якби мені так спитали, я був впевнений, що це Монте-Карло. Як Квантадора.
Ну, смак триває приблизно 10-12 доливань і розкривається поступово, як будь-яка класична жерба. Тому охоче раджу її всім шанувальникам класичних смаків традиційної аргентинської жерби. Отже, дякую вам, друзі, за увагу. Підписуйтесь на наш канал, заходьте на Mate Forum, реєструйтесь і будьте з нами. До зустрічі!